Цукор та цукрозамінники. Цукор – це вуглевод, який насичує організм енергією. Ніби й непогано, якби не багато. Але який негативний вплив на людський організм має неконтрольоване вживання цукру? Викликає інсулінорезистентність, провокує карієс, призводить до погіршення стану шкіри, її старіння, призводить до набору зайвої ваги, внаслідок чого й ожиріння, викликає звикання, може впливати на виникнення хвороб серця, Ж К Т та інших органів. Відповідно, через шкідливість цукру деякі люди вирішили замінити його цукрозамінниками. Для того, щоб нібито не було негативного впливу на організм, але й досі було солодко. Знову ж таки, тут грає роль звикання до споживання солодкого. Проте при такій заміні не завжди враховують те, що цукрозамінники в більшості випадків – це хімічні речовини, що надають стравам солодкий смак. Невже тяга до солодкого така велика, що не можна просто жити без нього? Невже, прибравши цукор, його обов'язково треба чимось замінити? Невже вживання солодкого сильніше вашого бажання бути здоровою людиною? На ринку є досить широкий вибір цукрозамінників, відносно нешкідливі – це стевія, еритрол, трегалоза та еллюлоза. Але основний ухил тут на слові «відносно», так як одні можуть викликати діарею, інші не варто вживати при різних видах захворювання і так далі. При купівлі цукрозамінників обов'язково варто читати склад упаковки, так як часто під їх видом продають звичайний цукор і лише трішки тієї самої стевії десь в кінці складу. Колись існувала думка про нешкідливість фруктози, але її певний час тому спростували і вже навіть йдуть дослідження про те, що фруктоза в великій кількості є шкідливіша навіть за сахарозу. Тому все ж не варто одне замінювати іншим. Мед також як цукрозамінник, природній, натуральний, проте для того, щоб його вживати, треба бути впевненим в його якості, так як дуже часто недобросовісні виробники змішують мед з цукровим сиропом. Також і мед то є цукор, хоч і має в своєму складі різні корисні речовини, проте його споживання теж має бути досить контрольоване. Але це не означає, що все не можна вживати взагалі. Завжди потрібно підходити з розумом, тримати баланс.